Розпочинаємо процедуру завантаження. Отримуємо ключі підтвердження. Успішно.
У будь-якій баталії системи ракетно-залпового вогню відіграють свою значущу роль, незалежно від часового періоду. Тому темою сьогоднішнього брифінгу буде лурма. Адже провівши достатньо часу у кабіні пілота, ти починаєш розуміти, що Л Р М – це не просто наведення та постріли, це ціле мистецтво. Адже установки ракетного ураження являють собою темпераментних тварин зі своїми сильними та слабкими сторонами. Але для початку потрібне узагальнене ознайомлення, адже ви знаходитесь у мехлабі HOBUNENCY, і ми ну ніяк не можемо обійтися без лорних та історичних доповнень. Перші ракети були розроблені ще у часи Старої Тери, коли людство навіть не почало освоювати сонячну систему. Скоріш за все, вони вам відомі – Фау один та Фау два. Вони були розроблені на основі примітивних систем, використовуючи при цьому простий механічний автопілот, який був здатний лише дотримуватися приблизної траєкторії польоту. Але у найближче століття подібні системи стануть більш розвинутими, ракети нового типу стають надзвичайно точними та небезпечними. Але не потрібно забувати про ціну, адже вартість лише однієї простої ракети могла становити мінімум десятки тисяч умовних зелених одиниць. Я вже мовчу про потужні ракети точкового ураження, вартість яких могла складати понад мільйон. Як ви вже могли здогадатися, такі непомірні витрати спрямували вектор розвитку на здешевлення. І ось дві тисячі двісті дев'яносто п'ятого року з'являється перша Л Р М-установка, яка дозволяє запускати стандартизовані ракети, сто двадцять боєголовок яких займають лише тонну корисного навантаження, що робило їх дуже компактними із ціною у тридцять тисяч цибіл, яка не така вже й кусюча. Якщо взяти конвертацію згідно підручників, то один цибіл із третього міленіуму – це п'ять умовних зелених одиниць із другого міленіуму. Отже, виходить, що стартова вартість сто п'ятдесят тисяч зелених за тонну або тисяча двісті п'ятдесят за одну штуку. Я знаю, що згідно курсу різних обмінників у різний часовий період ми можемо отримувати різну конвертацію, тому пропоную у коментарях написати, який, на вашу думку, курс є найбільш актуальним. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особливо подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. А тепер давайте повернемося до лурми. Адже саме цим виразом зазвичай користуються пілоти, які мали змогу насолодитися прильотами по кокпіту.
L R M – це абревіатура, яка перекладається як ракета великої дальності. Стандарт, який був введений після доробки початкової технології, створив свого виду революцію, і ось дві тисячі трьохсотого року майже усі ракети стають стандартизованими. Призначені для ураження ворога на великій відстані, вони є адаптовані до великої кількості радіоелектронних перешкод на полі бою, а бойова частина має збільшену ефективність проти стандартних конструкцій броні. Ці самонавідні ракети унікальні тим, що використовують спеціальну бронебійну вибухову боєголовку. Що стосується головних переваг цієї зброї, перш за все, великий діапазон ураження – це їхній хліб з маслом. По-друге, можливість непрямого вогню. Вам не потрібно бачити ціль, адже союзна одиниця може скоригувати ваші ракети на ворога. Також не потрібно забувати і про шкоду, адже хоч поодиноко одна ракета не несе великої загрози для меха, але цілий рій може стати фатальним для будь-якого гіганта. А ще такими залпами доволі легко контролювати позиції ворога, адже дощ із Л Р М може ефективно придушити вогонь противника, змушуючи його ховатись, змінювати позицію, у такий спосіб перешкоджаючи основному просуванню. Ви вже напевно думаєте, що це прям таки ідеальна зброя, особливо якщо ви новачок, але мушу запевнити, що і недоліки присутні. Озброєння подібного типу є дуже громістким та займає багато місця, не залишаючи при цьому достатнього простору для інших систем. Зазвичай такі машини на озброєнні мають недостатньої кількості засобів самозахисту, а інколи вони взагалі відсутні. Також звідси випливає ще один недолік, який полягає у великій залежності від інших союзних одиниць, так як ракетоносці у разі лобового зіткнення майже беззахисні. Вагомим недоліком є також мінімальна дистанція ураження, що робить таке озброєння недієвим на близькій відстані. А ще не потрібно забувати про присутність протиракетних систем, які з легкістю збивають переважну більшість ракет, які летять по дузі. Але не переймайтесь, існує декілька популярних тактик використання. Непряма вогнева підтримка. Якщо це ракетоносець, залишайтесь за укриттям і надайте вогневу підтримку своїм союзникам. Переслідування. Використовуйте вогонь Л Р М, щоб стиснути ворога та перешкодити його рухам. Також доволі ефективно, коли ворог старається відступити. Передчасний бій. Вступайте в бій з ворогом на відстані, пом'якшуючи його броню ракетами, перш ніж зблизитись і вступити у пряме зіткнення.
У кожному з цих випадків потрібно пам'ятати, що найбільшим недоліком є відсутність прямої шкоди. Хоча вони однозначно наносять шкоди броні, але вони не створені, щоб бути точковими вбивцями. Ракетні залпи покладаються на тривалий загороджувальний обстріл, щоб пробити захист цілі. Л Р М також більш ефективний у разі візуалізації та прямої фіксації цілі. Крім того, шквал не завжди точний, що означає про можливість завдання супутньої шкоди союзним одиницям. Отже, який із цього всього можна скласти висновок? Л Р М – це потужний інструмент, але це не срібна куля. В першу чергу це озброєння підтримки, її виконання вимагає чіткого розуміння можливостей та планування загального бою, так як єдиного універсального підходу немає. Але при вмілому командуванні саме вона здатна без великих втрат завалити справжніх титанів, притиснувши їх мехів дротиками до землі, пілоти яких будуть в скаженстві промовляти «лурма», так як саме вона здатна відібрати їхні шанси на перемогу, не давши їм навіть повноцінно вступити в бій, чим знецінює їхній досвід як пілотів. Саме тому це імба. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка, комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.